Спочатку що ми бачимо? Проявляється носослізна борозда, бачите? І коли ми дивимось вгору, ми бачимо, що у нас тут грижка вилазить. Зайвої шкіри тут немає. Бачите, яка товста шкіра.
Привіт усім. Ну як вам мої мішечки під очами? Подобається чи ні? Чи треба прибирати? Так, друзі, сьогодні будемо розбиратися, чи треба і коли треба. І взагалі-то вообще треба, чи це допоможе, чи ні. Ці мішечки під очами, як називається процедура, коли треба робити, які можливі ускладнення. Тому трошки хочеться освіжити погляд, зробити більш невтомленим, таким свіжим. Бачите, що ну, це рока, роки. Друзі, це роки. Так, друзі, якщо вам цікавить е, тема блефаропластики, чи як зробити свій погляд більш свіжим, молодим, виспаним, е, сьогодні ми почнемо розбиратися з нею, тому що я е, задумався про блефаропластику, як що її зробити. Е, тому ми зараз будемо спілкуватися вперше, придивлятися до доктора, е, доктора з найкращою, е, з найкращим прізвищем у світі Березовський. Угу. І ви на каналі Андрія Березовського. Доктора е, зовуть Дмитро. Ми їдемо до нього і будемо спілкуватися на тему блефаропластики, чи можна мені прибрати ці мішечки під очами. Тому в цьому відео ми розбираємося, що таке блефаропластика, які можуть бути ускладнення, друзі, чи проста, чи, чи складна процедура. І якщо ця тема буде вам цікава, може навіть зробимо цю косметичну процедуру чи операцію навіть. Тому, друзі, ви на каналі Андрія Березовського. Ми в клініці доктора Березовського. Ми знімаємо про блефаропластику. Підписуйтесь. Канал Hexplorer, Андрій Березовський. Сьогодні про блефаропластику. Чи може знайдемо модель, яко, в якого мішечки трошки більші за мої. В общем, дивимося.
Блефаропластика – це все, що пов'язано з повіками, або верхні повіки, або нижні повіки. І тут ми можемо і прибирати зайву шкіру, і можемо забирати мішки, і відновлювати розріз очей, або трохи змінювати його. Тобто, і також ми працюємо з усією орбітальною ділянкою, і якщо у нас є недолік жирових пакетів, ми їх можемо наповнювати. Перше, це надлишок шкіри. Найчастіше і найулюбленіші мої пацієнти – це у кого багато зайвої шкіри. Просто ми їх забираємо і завжди маємо класний результат саме до-після. Ось також люди, у яких є великі мішки. Якщо це не якийсь провокуючий фактор по стану здоров'я, то, тобто там проблема або з нирками, або з щитовидною залозою. Ні, якщо це просто анатомічно, вікове, то ми це забираємо, змінюємо і отримуємо класний результат. І люди з носослізною бороздою більш явною, наприклад, тобто така скелетизація навколо очей, ми також це коректуємо, заповнюючи жиром. Це верхня блефаропластика, бо вона найчастіше робиться, це та процедура, на яку найлегше перейти, вона має найлегшу реабілітацію, це швидка операція. І після цієї операції пацієнт одразу йде додому, на п'ятий день знімає шви і виглядає вже більш-менш нормально. Тому це верхня блефаропластика. Але, в принципі, робимо ми верхню блефаропластику, нижню блефаропластику, кругову в цілому блефаропластику і є такі ще підвиди, як транскон'юнктивальна блефаропластика. Це коли нам не треба забирати зайвої шкіри, а ми просто видаляємо зайві грижі нижніх або верхніх повік і заповнюємо ліпофілінгом ями, які є під очима, наприклад. Якщо це просто там верхня блефаропластика або нижня транскон'юнктивальна, це може займати двадцять хвилин. Якщо це кругова блефаропластика, вона саме моєї роботи займає приблизно десь годинку. Але з підготовкою операції, тобто пацієнта до операції, після операції, те, що ми ще заклеюємо, компресійні пов'язки робимо, це може займати десь півтори години в операційній з усіма підготовками. Пацієнт після операції у нас декілька годин знаходиться в палаті, щоб стабілізувати його стан, щоб не було ніяких кровотеч, ми там спеціальні компреси робимо. І після цього відпускаємо додому. Блефаропластика, вона е, в тому різниця, дивіться, що є надлишок шкіри, тоді ми робимо класичну блефаропластику, тобто робимо розтини для того, щоб підтягнути тканини. Ну, от, якщо у нас зайвої шкіри немає, то ми робимо транскон'юнктивальний метод. Зазвичай це молоді дівчата з гарним тонусом шкіри, але вони мають мішки під очима та провали носослізної борозди.
А, наприклад, це який вік? От,
Е, ну, вік насправді не має значення, бо така картина може бути і в сорок п'ять років, і в вісімнадцять років.
немає значення. Ага. Угу.
Тому вік не має показ Не має бути показом для операції, тільки все ж таки анатомічні особливості. Тут, якщо у нас гарний тонус шкіри, то я можу просто забрати цей мішок і заповнити носослізну борозду без розрізів. Це на слизовій за повіком робиться лазером невеличкий прокол, і через нього я забираю необхідні мені грижі. Ось можемо побачити на результат після. Бачите, як змінився рельєф. Тобто спочатку у нас носогубка переходить в мішок і потім повіка, а тут у нас щічка плавно йде до повіка. От, це суть нашої операції транскон'юнктивальної блефаропластики. Але все ж таки, якщо б у нас була зайва шкіра, то ми б її підтягували. І підтягували б круговий м'яз ока, і також би заповнювали провали цієї ділянки. Так і носогубна ділянка трошки підтягується, саме ця, і підтягується шкіра повік. В принципі, чому у нас з'являються мішки під очима? Це є такі е, генетичні фактори, по-перше, це коли у нас є е, набряк орбітального жиру і є слабка зв'язка в цій ділянці. От ми бачите обмежений е, мішок, це грижа нижнього повіка. Носослізна борозда нам показує орбітальну зв'язку. Орбітальна зв'язка – це така фіксуюча точка саме орбіти ока. І якщо у вас дуже велика відстань буде від вій до орбітальної зв'язки, у вас буде більше шансів, що швидше з'являться мішки під очима. І вони будуть гірше триматись. Тому ми що робимо? Коли ми робимо нижню блефаропластику, я вам не тільки підтягую тканини, я вам ще прошиваю цю ділянку всередині для того, щоб її зміцнити. По-перше, ця зв'язка стає трошки коротшою, по-друге, вона стає більш міцною. Її волокна вже не будуть так пропускати орбітальний жир, навіть якщо він знову буде набрякати. Це якби наше преимущество таке. Ну, от можна побачити, що були мішки. Це була класична блефаропластика, і ми забрали мішки і отримали такий от результат до та після. Був мішок і провал, і тут його немає, тут плавний перехід. Це рік після операції.
Рік.
Приблизно ось так воно виглядає. Ну, перше, це як при любій операції, може бути таке, як гематома. Просто закровила якась судина, невеличкий капілярчик, і у вас натікає кров. Це може бути підшкірна гематома, може бути ретробульбарна, така інфраорбітальна гематома. Перший варіант – ми не боїмося. Інколи воно само по собі все сходить, спухає, інколи треба робити таку ревізію, корекцію. Це крайне рідко буває, але я пацієнтам про ці ризики завжди кажу. І бувають такі як ретробульбарні гематоми, але це зазвичай гематоми, які запущені. Тобто пацієнта нема біля мене і таке сталося, щось закровило і потекло всередині. Це найбільший ризик, і щоб це уникнути, такого в мене ні разу не було, щоб це уникнути, я всіх прошу, будь ласка, найближчі п'ять днів будьте в доступності до клініки, щоб ви в будь-якому випадку мали змогу до мене приїхати. Бо може дитина головою заїхати, можете сильно чхнути, може тиск від хвилювання підвищитися, щось закровити. Тому ці ризики треба зменшити. Ось. А далі що буває, це Просто затяжні набряки – це найчастіше, напевно, бо є люди, які через місяць мають уже класний результат, а є люди, які можуть до півроку набрякати, як верхні, так і нижні повіки, так і малярна зона після операції. В такому випадку треба тільки час, щоб цьому допомогти. Ну, є різні методи, там полінуклеотиди, мікротоки і так далі. Ми можемо допомагати набрякам, але все одно час все лікує. Третє, що буває, на що люди звертають увагу, це розріз очей, чи буде він змінюватись. Може змінюватись, не завжди ми на це можемо повпливати, бо на розріз очей впливає дуже багато факторів. Наскільки підтягнуто повіко, це перше. Друге, це наскільки активний тонус м'язів, які відповідають за посмішку, за те, що ви жмуритесь. І третє, це просто набряковий фактор, він впливає на розріз очей. Якщо у вас дуже довго набряк, він може повпливати на розріз очей в якому плані. Набряк також рубцюється, він викликає більше вироботку фібробластів в тих ділянках, там, де нам не треба, і може бути як така рубцева контрактура повіка, його може трошки вниз потягнути. В такому випадку необхідно робити корекцію. Але це також крайні рідкі випадки, але ми знаємо, як з цим справлятися, це найважливіше, <laughs> так що можете не хвилюватися. Якщо все пішло за планом, я всім пацієнтам кажу, що три-чотири місяці – це той момент, коли я починаю оцінювати результат. До цього моменту, коли до мене приходять і кажуть, що у мене тут то сьо, я не сприймаю це все, бо у вас просто набряк. І набряк нам дуже смазує картину, і це настільки суб'єктивно, що я зовсім не можу оцінювати ситуацію, і ви не можете оцінювати. Але через місяць вам всім, вам всім дуже хочеться оцінити себе, побачити симетрію, побачити, що все класно, але, на жаль, воно не так. От три-чотири місяці – це ідеально вже. Ну, це класно, це я можу сфотографувати, сфотографувати до та після, виставити, і буде гарно виглядати. А інколи є пацієнти, які довго набрякші. Зазвичай це люди з товстою шкірою. У таких людей може бути до півроку набряк, і він може не давати кінцевий результат побачити. І з-за товстої шкіри довше може бути помітен сам шов. Це все залежить від все ж таки генетики, вашої анатомії, те, як ви зберігаєте цей результат. Бо дуже важливо, скільки ви спите, як ви харчуєтесь, який у вас режим дня в принципі. Тобто ви працюєте за комп'ютером чи ні, ну це дуже впливає. І саме напруження очей, схильність до набряку, все це впливає. Тому у когось результат може бути два роки, у когось десять років. Тому все це дуже індивідуально. До мене переходять люди, яких не я оперував, а хтось там десять-п'ятнадцять років тому, і у них ефект від блефаропластики все одно якийсь зберігається. Чому? Тому що ми відмотали час назад, дали організму фору, далі він по собі старішає. Але він через десять років буде виглядати краще, ніж без блефаропластики. Тому все ж таки ви краще виглядаєте. І самі пацієнти кажуть, що я десять років тому робила операцію, да, є що вже підправити, але тим паче я виглядаю класно. Це треба розуміти. Ось, в книжці, звичайно, там пишуть десь п'ять-сім років ефект тримається, але це книжка. Насправді воно все по-іншому. Кажу, може бути два роки, може бути двадцять років. Дуже індивідуально. Е, і так, вік у нас ніколи не є показом до операції, бо є насправді люди, наприклад, вісімнадцять років приходять, а там вже великі мішки під очима, носослізні борозди і нависаюче повіко. Таке буває. А є люди, які приходять сорок п'ять років, а блефаропластика їм ще не показана, тому вік – це не про покази до операції. В принципі, щоб операція пройшла класно, найважливіше – це гарний ваш емоційний стан. Якщо депресія якась, якщо ви засмучені приходите, у мене вже сигнальчик, чи варто вас брати на операцію. Бо коли ви перегнічені, як мінімум у вас вироботка йде кортизол. А кортизол – це у нас така штука, яка викликає скорочення судин, погане загоєння, застій лімфи і так далі. І це треба розуміти, це найгірше, що є у пацієнтах. Тому ви повинні бути емоційно щасливою людиною <laughs> в відчутті гумору, бо ми тут любимо всі жартувати. І тоді все буде класно. В принципі, механічно як допомогти, класно допомагають полінуклеотиди, любі зовсім, не буду якусь фірму казати, бо вони допомагають пришвидшити процес реабілітації, у вас швидше загоєння, швидше ангіогенез, самоутворення судин в рані, і швидше приходять помітні рубці. Інколи ми дивимося по пацієнтам, якщо там сильне напруження м'язів, ми можемо ботокс радити, але це дуже індивідуально. Та й, в принципі, все. Полінуклеотиди по очам цього більш ніж достатньо, тобто по повікам. От. Чоловіки такі дуже не самі приємні в операціях, не тому, що вони там приходять і мені кажуть, роби мені так, ні. Е, тому що у чоловіків сама анатомічна будова шкіри відрізняється від жіночої. Е, у чоловіків шкіра більш схильна до набряків, вона більш товста. Е, у чоловіків більші самі судини в тканинах, і за цього також може бути більше шанси на якісь гематоми, кровотечі, просто навіть фінгали після операції. Ось, тому самі набряки, в принципі, довше сходиться сама реабілітація. Якщо дівчата загоюються більш-менш нормально там два-три місяці, то у чоловіка це може бути довше. І довше шви помітні, і довше набряки, особливо якоїсь там малярної зони. Якщо це може бути. Після операції, в принципі, ми як зробили операцію, наприклад, вона у нас під наркозом, це кругова блефаропластика. Ви у нас декілька годин після операції полежали, потримали компресійні бандажі на очах, потім ми холод вам кладемо, потім приносимо вам смачно поїсти, попити смачної кави і можемо відпустити вас додому. В деяких випадках, якщо людина все ж таки до нас приїжджає або людині там, ну, якось погано себе почуває, ми вас залишаємо на добу, зранку робимо огляд і відпускаємо додому. Далі ми бачимось на п'яту добу при умові, що у нас все чудово. На п'яту добу ми знімаємо шви, знімаємо пластирі і клеїмо ще такі тоненькі на пластирі, щоб їх захистити ще днів п'ять. От, потім ви їх самі собі, ці пластиря тоненькі знімаєте.
За найближчі десять-чотирнадцять днів у більшості людей, напевно, у дев'яносто відсотків людей приходять набряки та синці сильно помітні. Якщо у вас прямо після операції був якийсь явний фінгал, то він може навіть до місяця сходити. Це також треба брати в увагу, бо якщо ви там десь працюєте і працюєте з людьми, то мати на увазі треба, що може бути синець. Але навіть через там два тижні його можна вже якось замаскувати косметично. Потім поступово сходять набряки на протязі другого, третього місяця, і тоді ви вже бачите класний результат. Є люди, якщо у вас тонка шкіра, ви вже через місяць можете класно виглядати, але я всім, всіх готую, що нехай це буде два, три, чотири місяці. Ну так, чи треба тут блефаропластика?
Да.
Ну, в принципі, якщо так дивитись, то прям не проситься, не, не, не чешуться руки <laughs> щось тут робити.
Ага.
Нормально повіки виглядають. Верхніх повік точно нависаючих немає, я б не робив верхню блефаропластику, це сто відсотків.
Угу.
По нижній блефаропластиці, дивіться, в принципі, спочатку що ми бачимо? Проявляється носослізна борозда, бачите? Ось це коло. Це коло завжди можна покращити. Можна просто зробити якийсь ліпофілінг і вже буде непогано. А подивимось вгору. Очима тільки. Ні, голова так, прямо. Ага. От. І коли ми дивимось вгору, ми бачимо, що у нас тут грижка вилазить. От є, бачите? В такому випадку, а посміхнемось. Угу. Зайвої шкіри тут немає. Якісь невеличкі зморшки вважаються нормою, це чудово, нехай вони будуть, це ж живе обличчя, тим паче, все ж таки чоловік повинен зі зморшками трохи бути. Ну, я так вважаю, М- мені, мені це подобається.
сорок чотири.
Ось. А, можна побачити, бачите, яка товста шкіра. Оця товста шкіра, вона буде довго набрякати. Тому е, не дуже мені буде хотітися робити блефаропластику класичну, відкриту, з розрізами, бо набряк буде довго тривалий тут.
Угу. Угу.
Тому я б тут, якщо б робив, я би попрацював з мішками і провалами, це я зробив би транскон'юнктивальну блефаропластику, забрав би мішочок без розрізів і заповнив би через невеличкий прокол на щічці носослізну борозду. І це б дало нам вирівняння, вирівняння цього рельєфу обличчя, і при цьому виглядали б ми виспані, невтомлені і щасливі.
А це важливо.
Ось так от, да.
Друзі, це важливо.
Ну, так що тут нічого не різати, от, без розрізів. Транскон'юнктивальна лазерна блефаропластика. Інколи можемо запропонувати ще шліфовку тканин ці, цієї ділянки, щоб трошки скоротити шкіру.
Світліше чи, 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 чи...
Е, щоб скоротити чуть-чуть шкіру.
Ага, ага.
От, е, але також я б цього не робив, бо я думаю, що, скоріш за все, це спровокує більші набряки цієї ділянки, важче загоєння. От, е, не чіпати, не робити шліфовку. Це моя думка, може інші лікарі по-іншому скажуть.
А ми подивимося, що буде далі. Друзі, ми в клініці Док Бер, доктор Березовський, Андрій Березовський. І дивіться далі.